І так, сьогодні поговоримо про те, чому дорослі діти починають грубити своїм батькам, коли ті про них піклуються. А, і так, ви кажете: синочко, там тридцятирічний нехай, на вулиці холодно, одінь шапку. Що чує ваша дитина? Ти настільки тупий, що сам не розберешся, коли тобі холодно, коли тобі жарко. І вже в тридцять років тобі потрібно дурному нагадувати, щоб ти одягнув шапку. Тут людина, яка поруч з вами, незалежно від того, дитина це чи партнер ваш, вона не чує опіки піклування, вона відчуває пасивну агресію. І тут виникає питання, чи справді ви піклуєтесь, да, про вашу близьку людину і хочете, щоб вона не замерзла? Чи насправді ви хочете проявити пасивну агресію, ту агресію, в якій ви не зізнаєтесь собі і видаєте її за піклування, і насправді кажете, ти настільки дурний, що в свої тридцять років не можеш, блін, додуматися, що на вулиці холодно, що подіть шапку. І взагалі я не вірю, що тобі не холодно, да, я краще знаю, як тобі треба. Тому тут подумайте, наскільки це про вас. І якщо це насправді про опіку, то піклуйтеся правильно. Наприклад, скажіть, я переживаю, що ти замерзнеш. Але людина сама вправі одягати шапку, не одягати, і як обходитись своїм тілом і погодою, це її вже діло. Ви можете тільки підтримати і сказати про свої почуття. Якщо у вас виникли питання, пишіть під цим відео.